У сесійній залі зареєструвалися 50 депутатів, а до порядку денного внесли 32 питання. Першою у засіданні взяв участь начальник ОВА Руслан Осипенко.
2 тижні в цьому залі відбулось моє представлення. На жаль, не всі представники фракцій, депутатів мали можливість бути присутнім, тому я щиро дякую за сьогоднішню зустріч, що маю честь прийняти участь в робочій сесії. Я сподіваюся на плідні праці. Коротко хочу повторитись на своїх пріоритетах, які мною були озвучені на представленні. Це безпека та захист нашої критичної інфраструктури, яку я зараз вивчаю, і ми будемо допрацьовувати. Потім я акцентую увагу на розвиток нашої економіки, підтримки чесного бізнесу.
Під час засідання депутати підтримали звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів з вимогою забезпечити державну підтримку гірських територіальних громад Чернівецької області.
Ми з вами знаємо, що в минулому році і в позаминулому році в кінці бюджетних років вони стикнулися з дуже серйозною проблемою. У них не вистачало коштів, аби покрити видатки на здійснення виплат по заробітній платі. Проблема в тому, що, по-перше, ті субвенції і дотації, які з державного бюджету, не в повній мірі враховують специфіку гірських громад і формули розраховуються без врахування специфіки цих гірських громад.
Олександр Миколайович, я почув, я планую і також сподіваюся, що ми разом з вами якраз і зустрінемось в гірських громадах, тому що в пріоритеті це гірські громади, а також громади наших національних спільнот.
В облраді також ініціювали звернення до парламенту на захист підприємців. Пропозиція стосувалася недопущення нових податкових навантажень. Також на сесії депутати підтримали призначення Дмитра Домбровського на посаду гендиректора обласної лікарні. За проголосували 49 депутатів. До цього Домбровський виконував обов'язки очільника медзакладу.
Дякую за висловлену мені довіру. Хочу сказати, що обласна лікарня сьогодні активно розвивається, створений молодий гарний колектив. Ми за останні 4 роки багато чого зробили в нашій лікарні. Збільшилась на 10 тисяч кількість, з 22 по 25 рік збільшилась на 10 тисяч кількість стаціонарних хворих. Відкрито надзвичайно велика кількість нових відділень.
Також депутати офіційно закріпили клінічні кафедри БДМУ за Чернівецькою обласною клінічною лікарнею, аби студенти-медики могли проходити якісну практику. А ось педагогічному фаховому коледжу ЧНУ повернули ім'я Осипа Маковея.
Шановні колеги, коротенько інформую, як випускник цього прекрасного коледжу. Він має свою традиційну назву імені Осипа Маковея, тому цю назву йому традиційно потрібно повернути.
У такий спосіб область відновлює історичну справедливість та вшановує пам'ять видатного українського діяча. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини C4.